Чи правомірно проходити військово-лікарську комісію і на моменті, коли у громадянина є відповідна відстрочка? Ці питання мені досить часто, в принципі, задають і мої клієнти, і мої підписники. От сьогодні я хочу саме про це поговорити. В першу чергу хочу сказати, що проходження військово-лікарської комісії відноситься до процедури оновлення військово-облікових даних. А відповідно отримання відстрочки і те, що передбачено в постанові 560 Кабінету міністрів України, про те, що громадяни, які відповідно мають відстрочку, вони можуть не проходити ВЛК. Так, вони в принципі можуть не проходити ВЛК, але от сьогодні давайте розбиратися, в яких саме випадках. Деякі категорії військовозобов'язаних чоловіків мають право на отримання відстрочки від мобілізації. А втім, досить часто до розгляду необхідних документів у ТЦК та СП громадян відповідно направляють на проходження військово-лікарської комісії. Питання, чи мають право громадянина направити на ВЛК, якщо у нього є підстави на відстрочку, які відповідно передбачені і законом, і постановою. Під час розгляду заяви про надання відстрочки від призову на військову службу, проходження військово-лікарської комісії з метою встановлення придатності до військової служби воно не передбачено. Відповідно, дана вимога є незаконна. Проте, дуже уважно, після надання відстрочки військовозобов'язаний може бути направлений на проходження ВЛК задля поновлення або визнання його статусу придатності до військової служби. Якщо особу відповідно направляють на ВЛК до або перед розглядом заяви про відстрочку, то це протиправна дія, яка не відповідає чинному законодавству. Тут хочу зупинитися і пояснити, що, як я казала спочатку, є дві процедури. Перша процедура – це оновлення військово-облікових даних і відповідна процедура отримання відстрочки. Досить багато і моїх клієнтів, і підписників на сьогодні мають не тимчасове військове посвідчення або не військовий квиток зразка там зеленого кольору або ще сірого, який був попередній останній зразок, а мають або прописне, або взагалі довідку. І відповідно, як ми всі розуміємо, вимогу закону, що у мирний час потрібно було проходити військово-лікарську комісію кожні 5 років, відповідно, ніхто її не проходив. А військова лікарська комісія є частиною саме оновлення військово-облікових даних. І коли ви отримаєте відстрочку і вам приходить інформація у Резерв Плюс, так само, коли вам ставлять ВІН-код у вашому посвідченні військовому, Воно має бути останнього зразка, а останній зразок, по суті, є неможливим без того, щоб ви не оновили свої дані і, відповідно, не пройшли ВЛК. Йдемо далі. Хто обов'язково має пройти ВЛК? Тут слід розуміти, що у разі, якщо військовозобов'язаний до цього моменту не перебував на військовому обліку, він повинен виконати всі передбачені законодавством етапи постановки на такий облік. Проходження ВЛК є одним з таких етапів, про що я, в принципі, вам і говорила. Крім цього, військово-лікарська комісія повинні пройти громадяни, які змінюють статус призовника на військовозобов'язаного. У такому разі проходження військово-лікарської комісії, як ми розуміємо, також є обов'язковим. При цьому також можна отримати відстрочку. Це також є обов'язковим для тих військовозобов'язаних, хто робив це останні 5 років тому. Тут хочу нагадати, що висновок ВЛК є дійсним лише 12 місяців. У разі, якщо військовозобов'язаний має право на відстрочку від мобілізації, то направлення його на проходження ВЛК, ще раз підкреслюю, є незаконним. Що ж робити, якщо людину все ж таки направляють на ВЛК до розгляду заяви на відстрочку? Якщо у вас не приймають документи на відстрочку, або ж необґрунтовано відмовляють у відстрочці, ви можете оформити заяву та подати всі необхідні документи. Як я до цього казала, Укрпоштою, надіслати їх на офіційну електронну пошту з електронним підписом або особисто прийти до ТЦК і, відповідно, подати дану заяву. Раджу, в принципі, приходити з юристом або адвокатом, які можуть, відповідно, вам порадити і допомогти подати заяву про відстрочку у разі, якщо в ТЦК вам будуть відмовляти, і в подальшому оскаржити дану відмову у суді. На цьому хочу я тут трохи зупинитися. Якщо ви, в принципі, пригадуєте, що майже десь півроку тому вийшло декілька моїх відео саме з Бучанського ТЦК, коли у мого клієнта Сергія були всі законні підстави для отримання відстрочки. Звертаю увагу, що це було ще до внесення змін і до прийняття постанови 560, яка вступила в свою дію з 18 травня. І так, в принципі, ми спочатку подавали документи, особисто відвозили за довіреністю, і згодом, коли підставою для відмови у прийнятті особисто документів, відповідно, вже у клієнтів вимогою було проходження ВЛК, відповідно, ми зазначили про те, що ми попросили представників ТЦК чітко це зазначити, що у разі, якщо ми не проходимо ВЛК, то вони відмовляють у прийнятті документів для отримання відстрочки. В принципі, працівники ТЦК їх прийняли і згодом була отримана відстрочка. Щодо дій і направлення документів також поштою вже сьогодні, після 18 травня. Так, у постанові 560 чітко зазначено, що ви маєте особисто подати документи. Але при всьому цьому є вже судова практика, і під цим відео буде декілька посилань саме на судові рішення відносно того, що ви, в принципі, можете подати ці документи і Укрпоштою направити також лист з повідомленням. Від себе раджу, можна, крім Укрпошти, у всіх ТЦК є електронні пошти, і на сьогодні, в принципі, майже у кожного громадянина є свої особисті електронні ключі, за допомогою яких ви можете ідентифікуватися в банку, в податковій, в пенсійному. Так, за допомогою даних електронних ключів ви можете відправити заяву, яка передбачена відповідно постановою 560, і додати до неї всі свої документи, підписати їх також електронним підписом, і це буде вважатися ваша ідентифікація, тому заява буде вважатися поданою. Також бувають випадки порушення прав призовників, військовозобов'язаних та резервістів під час проходження ВЛК. Так, лікарі, звертаю увагу, можуть не враховувати наявні у громадянина хвороби або взагалі проігнорувати проблеми зі здоров'ям. У нас був такий випадок нещодавно, 2 тижні тому, у Шевченківському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, коли клієнту довелося викликати швидку, коли голова ВЛК відмовився приймати відповідно документи про стан здоров'я. Щоб унеможливити такий розвиток подій, раджу зі свого боку пройти попереднє медобстеження безпосередньо перед проходженням військово-лікарської комісії. Це дозволяє отримати об'єктивний висновок щодо стану вашого здоров'я, наявності можливих хвороб, порушень функції організму. Так, при останньому ВЛК з клієнтом в Кривому Розі завдяки ВЛК ми виявили в нього цукровий діабет. Також раджу разом з адвокатом або із лікарем проаналізувати всі документи відповідно до норм наказу 402 про затвердження положення про військово-лікарську експертизу відповідно в Збройних силах України. Також я вам зі свого боку раджу звернутися до судово-медичного експерта. Саме судово-медичний експерт може проаналізувати відповідно ваші документи, може надати вам поради саме відповідно до 402 наказу, оскільки, ще раз звертаю вашу увагу, ні юристи, ні адвокати, ми не є лікарями, і тому надавати свої висновки нам дуже важко. А вже коли у вас є заключення безпосередньо судово-медичного експерта або лікарів останні, то вже з цим можна йти до ВЛК і це відповідно використовувати. Я сподіваюся, що дане відео вам було корисно. Ви зрозуміли наявність двох процедур оновлення військово-облікових даних, а також отримання відстрочки, підстав законності і незаконності вимагати від вас проходження ВЛК, що вам треба знати під час цього проходження, як вам потрібно подавати документи. Якщо у вас виникнуть питання додатково, то пишіть мені, пишіть свої коментарі, пишіть мені в особисті, не забувайте про наявність телеграм-каналу. Все обов'язково буде Україна!